Вітаю, друзі! Ну що ж, ще декілька днів буду знаходитися в Сполучених Штатах Америки і, звичайно, зараз хотів би з вами обговорити деякі новини про Америку, але знову ж таки в ключі України. Ви знаєте, напевно, не варто згадувати про скандал Трампа і Маска, бо попри всі намагання їх помирити, наскільки я знаю, Трамп не захотів розмовляти з Маском, а отже, цей конфлікт буде продовжуватися. Що це для нас означає? Ну, якщо глядати на сьогоднішній момент, то абсолютно нічого, окрім того, що Маск буде намагатися грати свою гру. Чи буде він грати її свою сам, чи заручиться в подальшому підтримкою Джей Ді Венса, поки що невідомо, а ми з вами продовжуємо і зовсім не про них. <laughs> Звичайно, не про них. Друзі, підписуйтесь на наш канал, тицяйте всі ті потрібні кнопки, кнопка спонсорства, Монобанк, PayPal для підтримки каналу. А я починаю, напевно. Так. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що демократи зайняли позицію, ну, так би мовити, позицію спостерігача. Демократична партія дивиться, як республіканці самі себе закопують. Ну і що відбулося? Відбулося дуже цікава соціологія, і про що саме? Ну, наприклад, на сьогоднішній день, якщо так подивитися, рейтинги Трампа на даний момент, вони нас менше цікавлять, але от чи цікавлять нас рейтинги демократів? Ну, я вам хочу сказати, що з моменту переобрання Трампа рейтинги демократів зараз мають плюс 26 над республіканцями. Це в середньому по бюлетеню на Конгрес 26-го року. Наголошую, плюс 2,6, не 26, а 2,6%. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що є загальний такий намір американців голосувати за кандидата з певної партії, без прив'язки до окрузів. Хочу нагадати, що, наприклад, в квітні це було плюс 1,4%. Ви скажете, що це нам дає? Пам'ятаєте, ми говорили, що в Америці, в принципі, досить серйозна система противаг. І попри всі намагання Трампа завалити Америку під себе, ну, я думаю, що в нього це не вийде, бо це є, ну, так мовити, великий-великий корабель, великий авіаносець. На даний момент тактика демократів, які відверто підтримують Україну, дає певного роду свої плоди. Хоча я говорив, я не бачу, навколо кого демократи об'єднаються, хто буде тим яструбом. Але до президентських виборів ще далеко. А що стосується Конгресу, то певні такі просування на користь демократичної партії є, і це наш, скажімо так, нас обнадіює. Значить, далі, що я можу ще сказати? Ну, по даним Real Clear Politics, в них більш-менш такі показники теж ідуть на користь демократів. Хоча, наприклад, ми знаємо, що колись свій час вони давали цікаві прогнози. Я хочу сказати, що, в принципі, тут треба враховувати, що виборці в Конгрес, ну, як більш-менш вони такі прихильні змінювати свої політичні вподобайки і в порівнянні з президентськими. Але хочу сказати, якщо на виборах президента найбільш впливає, ну, як мінімум, міг впливати Ілон Маск чи Тейлор Свіфт, то на виборах в Конгрес, як правило, голосують ідейні, які мають свої глибоко такі укорінені погляди. Тому хочу сказати, що як би там не було, приріст вподобань до демократичних сил, до демократів в Америці до 2,6%, ну, це досить суттєвий результат. Це я так вам трішечки про американщину. Ще хотів з вами поговорити, звичайно, про дуже важливе, а це важливе називається санкції. Отже, ми знаємо, що Ліндсі Грем запропонував законопроект, і що відбувається в Штатах. Я вам хочу сказати, відбувається дуже фігова історія, і Дональд Федорович почав чудити, тиснути через свою мага. Про що саме? Білий дім хоче пом'якшити санкції проти Російської Федерації. Вони хочуть фактично вихолостити законопроект сенатора Грема. The Wall Street Journal пише про те, що протягом останніх тижнів представники Білого дому таємно зв'язувалися з офісом Грема, закликаючи його пом'якшити законопроект із санкціями проти Росії. Серед іншого, як поділились анонімні помічники сенатора, у Трампа пропонували додати до проекту положення, які дозволили би президенту США самостійно вирішувати, кого піддавати, а кому і прощати ці санкції. Також Білий дім пропонував замінити всі формулювання з словом, де написано, що повинен, на слово може, тим самим фактично скасувавши обов'язковий характер передбачених санкцій. Ну, що я можу сказати? Санкції можуть померти, не народившись, за наполяганням саме Рудого Доні. Так його називають американці, я його тролю прізвиськом Дональд Федорович. Ну, тому що, в принципі, ще більш проросійського президента Сполучених Штатів я не бачив. Ну, звичайно, я не є людиною, яка прожила 100 років, їх тут було багато, але ще раз наголошую. Тобто, ми що бачимо, що за лаштунками американського сенату іде тиха, майже хірургічна операція. В одному реченні змінити слово shall зобов'язаний на слово may, може, це все якраз таки, як буде виглядати, не обов'язок, а поблажка. Мусить – це коли є принципи, а може – це коли принципи просто тупо продані.
І я не можу тут більш нічого іншого додати, окрім того, що є. А дуже цікава інформація щодо виборів в Польщі. Я хочу сказати, що в Польщі відбувся вже другий тур виборів, але зараз така є загроза скасування цього другого туру виборів. Звичайно, атаки на результати голосування з боку правлячої партії Туска можуть фактично похоронити її рейтинги і взагалі розвалити коаліцію. І навряд чи Туск, не маючи відвертих таких переконаних доказів про ймовірні фальсифікації, буде стартувати. Але що ми можемо сказати? Що вибори то, звичайно, завершилися. І, звичайно, треба буде дочекатися реакції Ташковського на ці речі. А що відбулося? Ну, дивіться, зараз поки що не про підтасовку, а про електоральні вподобання. 67% діаспори проголосувало за Ташковського, але в Сполучених Штатах та Канаді перемогу здобув Навроцький. Також дуже цікава інформація, що так, Штати і Канада голосували, польська діаспора голосувала за Навроцького. Ну, а що тут не зрозуміло? Все, що проти України. Це вони вчора були дружні з Україною, а сьогодні риторика помінялася. Тому. Тим не менше, підтримка Орбана, наприклад, в Угорщині не допомогла, бо поляки Угорщини якраз таки голосували за Ташковського. Ну, але в чому прикол ймовірності таких речей, які називаються фальсифікації? Дивіться, справа в тому, що там 200 тисяч голосів плюс-мінус для поляків – це дуже-дуже така цифра, яка невелика, це, ну, вона не суттєва в рамках Польщі, і якщо буде встановлено, що наявні випадки фальсифікації навіть гіпотетично мали вплив на викривлення факту встановлення переможця, то дійсно може відбутися скасування виборів. Що було там взагалі, щоб ви розуміли, тобто там фактично за 2 години до закінчення виборів пішла така велика-велика-велика атака. Атака з боку прихильників Навроцького і, як мінімум, наприклад, о 18-й годині за польським часом істерика пропісівських блогерів і особливо Ярослава Качинського, який встиг побувати в ефірі двох телеканалів за 2 години, де створював паніку, що не вистачає голосів Менцена та Брауна, даючи натяки на цифри, що заборонено до закриття дільниць. Так, там є чітка заборона. Але далі достроково вийшли підрахунки, де тож не може цього робити, де була невеличка перевага нібито на користь Ташковського, і заклики від ПІС треба піднатиснути. І саме це дало можливість змобілізувати електорат ПІСу, змобілізувати прихильників Навроцького в той час, як прихильники мера Варшави розслабилися, думаючи про свою перемогу. Так от, ну, скажімо так, ми будемо лише спостерігати, ми не вправі впливати на результати цих речей, але такі новини на даний момент, і я щиро дякую вам за те, що були разом з нами. Ми переможемо. Слава Україні!